У книзі притч Соломона ми знаходимо багато цінних уроків, і однією з найважливіших тем є сила терпіння. Соломон наголошує, що терпіння – це основа для мудрості та успіху в житті. Він пише: «Краще бути терплячим, ніж героєм, що завойовує міста». Це означає, що здатність витримувати складнощі та чекати на правильний момент є більш цінною, ніж швидкі і поверхневі перемоги. Терпіння допомагає нам зберігати спокій у важких ситуаціях, приймати обдумані рішення та не поспішати з висновками. Воно також сприяє розвитку витривалості та стійкості, що є ключовими рисами для досягнення довготривалих цілей. Соломон також підкреслює, що терпіння пов'язане з вірою та довірою до Бога. Він вчив, що ми повинні покладатись на Господа і вірити, що все відбудеться у свій час. Таким чином, терпіння не тільки допомагає нам у щоденних справах, але й зміцнює нашу духовність. Пам'ятайте, що життя – це марафон, а не спринт. Витримка та терпіння відкривають двері до справжньої мудрості та успіху. Пам'ятайте, що терпіння – це не лише якісний показник нашої внутрішньої сили, але й ключ до досягнення великих цілей. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше цінних уроків з притч Соломона. Бути добру!